Хей бро, я тут в нас, ви на каналі Bomba Production, і сьогодні хочу вам показати, як вимкнути Windows Defender. Ну що ж, поїхали. Для початку треба зробити пару базових дій. Правою клавішею по пуску, налаштування, оновлення та захист, безпека у Windows і захист від вірусів загроз. Сюди налаштування параметрів. Тут ми вимикаємо всі повзунки, які ви можете, і не дивіться, що тут жовтий колір. Це все ви отримаєте після того, як це все виключите. Далі ми це все закриваємо, правою клавішею миші знову по пуску і диспетчер завдань. Автозавантаження і вимикаєте все, що є від Windows Defender. Перший варіант підійде тим, хто має Windows Pro або групова політика. Копіюємо для початку ось цю команду, а можете її ввести, натискаємо Windows плюс R і вбиваємо сюди цю команду, натискаємо Enter. Відкриваються групові політики. Збільшуємо, щоб нам було зручно з ним працювати. І для початку вибираємо Administrative Templates, Windows Components і Windows Defender Antivirus. Спочатку нам треба натиснути стандартний, потім вимикаємо ось це. Воно все є перекладено українською мовою, але можете подивитися, як воно англійською звучить і виглядає. Натискаємо Disable, потім натискаємо Apply і OK. Далі Turn off Microsoft Defender Antivirus, ставимо Enable, Apply і OK. Наступне, що нам треба зробити, це вимкнути ось це, просто знову ж Disable, Apply, OK. Можемо так само тут щось проробити, якщо у вас тут не пише так само, і вимикаємо цю штуку. Потім натискаємо Windows плюс R і вводимо сюди regedit, натискаємо так, і нас вже відправило от сюди. Тобто ми можемо вставити ось це і натиснути Enter. Далі нам треба ось тут створити ось цих три файли. Копіюємо це все в описі під відео, бо тут можна наробити помилки, воно працювати не буде. Ми просто тиснемо праву клавішу миші, New, Word тридцять два біти, натискаємо контрол V, Enter і встановлюємо тут значення одиниці. Далі знову ж копіюємо наступні файли. У нас по замовченню стоїть нуль. Якщо ви не впевнені, чи ви поставили чи не поставили нуль, ось тут все пише в цьому рядочку. Далі просто ось це копіюємо. І також тут в назві не має бути ніяких пробілів. Ну, як бачите, вже Keep Alive в мене є, бо я це все робив трошки раніше. Далі нам треба Windows Defender подивитися, чи в нас є якісь підрозділи. Якщо у вас немає, то ми просто правою клавішою миші, New, Key, і тут робимо підрозділ. Також тут можна видаляти і нічого з того не буде. Потім нам треба копіювати ось цей підрозділ і зробити через Key Real Time Protection. Він у мене вже є. І тут треба нам зробити Disable ось такий Protection і оце. У мене ось тут поки що цього немає. Першого, давайте ми його зараз зробимо. Натискаємо сюди, сюди і ставимо одиницю. Real Time Monitoring є. І далі нам треба зробити SpyNet. SpyNet в мене є тут. Далі просто копіюємо ось це сюди. Давайте ми натиснемо. І отут буде Start. Можемо поставити на чотири. Він не всіх працює, бо різні версії Windows, і у кого є старіші, то воно буде працювати. Якщо у когось новіші, то воно не буде. Далі перезавантажуємо комп'ютер, і у вас, по ідеї, має виглядати воно ось так, як в мене. Тобто писатися жовтим, або взагалі нічого не писатися, тобто ми вимкнули повністю Windows Defender. Кому було корисно, цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвоник. Всім пока.